Усім любителям цукерок Рафаелло обов'язково раджу приготувати даний десерт. Торт получається не тільки ефектним і красивим, а ще дуже ароматним і смачним. Готуємо бісквіт. До яєць додаємо щіпку солі і взбиваємо пів хвилини. Тепер додаємо ванільний цукор, цукор і продовжуємо взбивати до утворення пишної світлої маси. До борошна додаємо розпушувач і частинами всипаємо до яєчної маси, обережно вимішуємо вінчиком. В кінці додаємо кокосову стружку і ще раз все гарно перемішуємо. Щоб тісто рівномірно розподілилось, проводимо дерев'яною паличкою від центру до країв, випікаємо при температурі сто вісімдесят градусів приблизно тридцять хвилин. Бісквіт залишаю приблизно на десять хвилин, тоді обережно виймаю із форми і перевертаю охолоджуватись на решітку. Далі загортаю в харчову плівку і залишаю на ніч в холодильнику. Тоді розрізаємо його на чотири рівні частини. А зараз приготуємо хрусткий шар. Мигдаль та пластівці подрібнюємо за допомогою блендера, пересипаємо все в загальну миску, додаємо кокосову стружку, згущене молоко, розтоплене кокосове масло, білий шоколад, все гарно перемішуємо. Дно форми застеляємо харчовою плівкою, перекладаємо всю масу в форму і розподіляємо рівним шаром. Не забудьте поставити форму на дощечку і тепер відправляємо в морозильну камеру, щоб все гарно застигло. А зараз готуємо кремову масу. До вершкового сиру додаємо розтоплене кокосове масло, білий шоколад, згущене молоко, перемішуємо міксером на невеликій швидкості приблизно одну-дві хвилини. Тепер додаємо кокосову стружку і залишаємо на півгодини, лише тоді додаємо подрібнений мигдаль, перемішуємо і ділимо масу на дві частини приблизно по триста п'ятдесят грам. А зараз приготуємо крем. Для нього всі продукти повинні бути дуже холодні. З'єднуємо сир, вершки і пудру і взбиваємо міксером приблизно три хвилини до утворення пишної маси, яку ділимо на три частини. Два мішечки сто п'ятдесят грам, один мішечок двісті грам. На дно форми ставимо перший корж, гарно пропитуємо, далі розподіляємо крем і збоку робимо бортик. Серединку заповнюємо половиною кремової начинки, далі накриваємо другим коржем, знову пропитуємо. На цей шар беремо мішечок, де є двісті грам крему. Викладаємо половину крему, рівномірно розподіляємо, тоді ставимо хрусткий шар, який вже добре застиг, і на нього решту крему. Тепер накриваємо третім коржем і робимо все те саме, що і з першим, пропитуємо. Знову розподіляємо сто п'ятдесят грам крему і другу половину начинки. Зверху накриваємо остатнім коржем, також пропитуємо його і покриваємо залишками крему, ставимо в холодильник мінімум на шість годин. Для вирівнювання я використовую крем, для якого взбиваю м'яке масло з цукровою пудрою, тоді додаю вершковий сир та харчовий барвник, якщо ви бажаєте надати відтінок своєму тортику. Я використовую білий барвник, щоб нейтралізувати жовтий відтінок, який дає масло. І так, ми на фінішній прямій, нам залишилось тільки прикрасити тортик. Це вже за вашим бажанням. Я пекла для донечки, якій два роки, Тому зробила його ось в такому стилі, прикрасила шоколадними сферами, ось таким ведмедиком. В цьому торті ідеально поєднується абсолютно все, починаючи від м'яких кокосових коржів, ось ця ніжна кремова начинка з кокосом і мигдалем, плюс тут неймовірний аромат, всередині хрусткий шар, який додає ізюминку цьому тортику. Сам торт дуже ніжний і смачний. Обов'язково спробуйте, приготуйте. Нам смачно, нехай буде смачно і вам.